У дві тисячі одинадцятому році на одному з англомовних форумів з'явилося невеличке, проте дуже цікаве обговорення. Воно починалося від імені деякого аноніма наступними словами. Боти Quake три були розроблені на основі штучної нейромережі. Вони ефективно обмірковували найкращі методи виконання завдань. Вони бачили, яка тактика спрацьовує, а яка ні, пізніше використовуючи ту, яка спрацювала, і відсіюючи ту, що не спрацювала. Чим довше вони грали, тим краще вони розпізнавали тебе та твою тактику гри. Це також застосовувалося і до інших ботів. За всіма призначеннями і намірами вони були першим штучним інтелектом, який самонавчався в іграх. Коли я дізнався про це, я запустив сервер Quake три Arena на моєму піратському сервері, просто для того, щоб шістнадцять ботів билися один з одним, і після подивитися, наскільки покращилися їхні навички. Я підняв цей сервер чотири роки тому, весь цей час він працював. Я згадав про нього після того, як помітив цей тред. Піду перевірю їх. Як ви розумієте, анонімний автор пішов і перевірив їх за допомогою програми, яка відстежувала переміщення гравців на сервері. Та замість того, щоб виявити майстерний рух віртуальних вбивць, він побачив, що усі боти, які були присутніми на мапі, не рухалися. Спочатку він подумав, що проблема була у мапі, яка повинна була змінюватися, припускаючи те, що причиною було зависання алгоритмів циклічної зміни рівня. У той час, поки власник сервера розмірковував над ситуацією, інші користувачі припускали, що в діях ботів був сенс, видвигаючи теорії про те, що єдиним логічним ходом рішення переможного завдання було таким, щоб просто не грати. Хтось писав, що, можливо, боти думали, <laughs> думали, що нульове співвідношення вбивств та смертей краще, ніж статистична неминучість один до одного у всіх інших ситуаціях, або що штучний інтелект просто бунтує. Проте власник серверу вирішив завантажити третю кваку та зайти перевірити ботів особисто. Інші користувачі писали ймовірні варіанти того, що буде далі, і дещо з цього майже сталося на самому сервері. Його власник описував наступне. Окей, це було пиздець як дивно. Я приконектився до серверу, і боти просто стояли там. Але найбільш хуйовою річчю було те, що вони поверталися, щоб дивитися на мене. Я повештався навколо них, але вони продовжували дивитися на мене. Потім я взяв рейлган та пристрелив одного з них. Вони всі побігли до найближчих респ-пойнтів зброї, вбили мене, після чого сервер впав. Їбанці горобці, навіть не знаю, що й сказати. Власник серверу підкреслив, що це був не командний дезматч сервер, що додавало дивакуватості тому епізоду, адже замість того, щоб почати битися всі проти всіх, як вимагають умови режиму, вони всі разом почали атакувати, так би мовити, порушника їхньої нірвани. Власнику запропонували перезавантажити сервер, щоб стерти пам'ять ботам, але той почав перевіряти тактичний тип логів штучного інтелекту, який базувався на тому, що спрацювало в битві, а що ні, тобто за всіма призначеннями це було їхньою пам'яттю. Дивовижним було те, що кожний бот мав свій особистий лог, вага якого складала п'ятсот дванадцять мегабайт.
Від власника вимагали пруфів, і він предоставив скріни логів. У кінці обговорення власник додав: «Стоп, це п'ятсот дванадцять мегабайт на бота, шістнадцять ботів, це вісім гігів інформації. Ці напіврозумні гондони повинні бути вдячні мені за те, що я не вирішив їх випиляти, за те, що вони забили мені Вінчестера». Але, на мою думку, всередині обговорення, як підсумок цієї теми, висловив один з користувачів, написавши наступне. Ідеальну стратегію виживання було розроблено за чотири роки. Ніхто не вмирає, якщо ніхто не вбиває. Вони досягли того, чого ми не можемо. Миру у всьому світі. Не дивлячись на те, що сама ця історія викликає сумніви, скажімо, через відсутність значної доказової бази, хоча б щодо існування того самого серверу, сама історія, як на мене, є цікавою та показовою. Якщо припустити, що це правда, то логічним, мабуть, підсумком цієї теми будуть роздуми про конфлікти принципів робототехніки та постулати того, хто біжить по лезу. Тобто людина – це складна комплексна істота, яка, мабуть, не може осягнути такого прискіпливого раціоналізму, який властивий штучному інтелекту, навіть на такому напівфейковому прикладі. З цих умов виходить, що ті самі механічні риси ботів є вищою ознакою милосердя, якої людство, на жаль, у своїй більшості так і не здобуло. Але особисто мені стало цікаво, чи змогли б люди, хоча б гравці, <laughs> наче гравці це не люди, <laughs> дійти до подібного розуміння за чотири роки знаходження в умовах дезматчу. Хто зна? Мабуть, ні. Але мені захотілося дослідити цей аспект, скажімо так, у віртуально-соціальних умовах, щоб виявити або ні ознаки милосердя у гравців у тому середовищі, яке зазвичай вимагає змагального характеру щодо вбивств. Задля реалізації такої ідеї мені потрібно було визначитися з тим самим середовищем. Очевидно, в першу чергу для мене це був Fortnite у режимі нульового будівництва. Адже там присутня доволі проста, але дуже відповідна для мого експерименту система взаємодії між гравцями за допомогою емоцій та жестів. Тобто, за відсутністю вербальної комунікації потрібно було виказувати свої наміри символічно та візуально. Це б дещо ускладнювало сам процес дослідництва, але мене це не лякало. Наступним кроком планування було визначення мети та умов вдалого прикладу експерименту, при якому я міг би вважати, що він вдався. Самим зрозумілим предметом взаємодії мені здалася пропозиція обійнятися, адже обійми – це щось тепле у людському розумінні та в деяких випадках дещо інтимне. У підсумку успішний приклад визначився наступним чином. Я пропоную обійнятися, ми обіймаємось та розходимось. Здавалося б, все просто. Далі треба було визначитися, скажімо так, з лабораторними умовами, а саме при яких обставинах взаємодіяти з іншими петельниками. При спробах робити це у розпалі боротьби з деякого боку упереджено, але мені здалося, що майже всі шанси отримати бажаний результат при подібних умовах зведуться до нуля.
Тому мені необхідно було віднайти місцину, яка б відповідала вимогам мого, так би мовити, соціального дослідження. Так як дослід проводився у нещодавно розпочатій на момент запису відео п'ятій главі, я за допомогою власного дослідництва мапи та одного корисного відео пана Літнього виявив відповідну локацію, яка була розташована на крайньому сході. Це місце мені здалося ідеальним, адже на старті битви сюди дропались або прошарені скіновані гравці, або зальотні жебраки, та навпаки. Мені усі категорії підходили, але самою значною перевагою цього місця були бочки з слюрпом, які заряджали захисний щит до повного, та стартовий лут, якого на цих приблизно двохстах квадратних метрах було небагато, що таким чином ставило мене у більш вигідну та, вибачте, домінантну позицію. Я ж дослідник, врешті-решт, ну come on. Це, так би мовити, була моя техніка безпеки. І ось коли все було підготовлене, я провів один тестовий сеанс за присутності анонімного піддослідного триста п'ятдесят один, який, очевидно, не вдався. І після цього я був вже готовий до повного занурення у експерименти. Перед початком огляду самого ходу дослідництва скажу, що сам захід проводився упродовж трьох тижнів, виключно у певній локації, за виключенням деяких показових випадків. Хронологія самих сеансів дещо порушена задля підтримки цікавості демонстрації. За джойстиком був Антимама. Приємного перегляду.
Okay, are you ready? Camera, action.
Перший млинець, як то кажуть, виходить комом. Таким млинцем виявився піддослідний Going for Gold сімнадцять. Побачивши мене, він одразу злякався та пішов геть. Я відмічу, що не дуже вдало вирішив привернути його увагу, це, м'яко кажучи, суперечило манерам милосердя. Але піддослідний підійшов до мене, але не обнявся, а почав мене бити. Я дав йому ще один шанс, але він був якимось переляканим, тому довелося з ним покінчити. Наступним був Папйон Лупенквен дев'ять, і на нього в мене, якщо чесно, були щирі надії на успіх, адже хто як не поцінувач м'ясних велосипедів міг зі мною замутити таку шибайголову тему з експериментом. Але він мене якось одразу проігнорив, на жаль. Проте я наполягав. В певний момент цей дослід почав нагадувати мені сталкеринг. Я думав, що я дотисну його, як раптом з'явився Енріка дев'ятнадцять дев'яносто два, якого довелося усунути. Таким чином, я думав, що завоюю довіру Папйон Лопенквен дев'ять та ми обіймемось. Коли навколо стало безпечно, він повернувся, але почав мені шкодити. Я був непохитним, стримуючи емоції. Та чому ти такий? Раптом з'явився Димас чотирнадцять, якого теж довелося усунути. І це, на мою думку, мало бути остаточним доведенням моїх милосердних намірів. Але піддослідний, здобувши зброю, мав намір вбити мене. Тому довелося з ним теж розправитись. Наступний дослід підпадає під мою особисту категорію Double Penetration, адже на цей раз піддослідних було двоє. І тут все пішло якось ганебно, враховуючи те, що я трохи знервував та поранив завітавшого до мене аноніма триста тридцять шість. Він вирішив сховатися, це було природньо, але одразу до нас завітав ворожо налаштований Верімач шістдесят шість. Не дивлячись на те, що він одразу збагнув підняти рушницю, я все ж спробував з ним контактувати мирно, проте дарма.
Після цього повернувся Анонім триста тридцять шість, і, на жаль, він теж мав намір мене вбити. Я застосував деяку витримку, та після того, як він мене боляче в'їбав, я насрав на дослідницьку етику та теж його прихуярив. А ось вам приклад невиліковного, мабуть, випадка при дещо неформальних умовах. Піддослідний Армстронг сімдесят вісім вже на початку мого жесту обійм поводив себе крайньо недоброзичливо, тому для нього це була дуже коротка сесія. І ця тенденція продовжувалася надалі, навіть при біля лабораторних умовах. При зустрічі з Clever Panda дев'яносто один я впевнений, що не поводив себе ворожо. На жаль, він хотів тільки вбивства, і він його врешті отримав. Наступний випадок мене дещо навіть обурив. Спочатку свою неспроможність до дослідження продемонстрував Анонім двісті дев'яносто дев'ять. Таким чином він наче вимагав до себе усунення та злякав піддослідного Стелар Данте настільки, що він аж не збагнув поцупити пістолета. Я знову ж таки вирішив за ним прослідкувати, тим самим виражаючи свої наміри. Але він цурався мене, як я не знаю чого. Моє вимушене переслідування перервав Анонім двісті сімдесят два, і я вирішив провернути хоч з ним свій експеримент, проте він теж був охочим до вбивств. Тому, ліквідувавши останнього, я повертався з тиском милосердя до Стелар Данте. А той, вже віднайшовши десь зброю, теж мав намір покінчити зі мною. Я дав йому ще один шанс, але він був непохитним. Вважаю, саме це його і згубило. В якийсь момент мені почало здаватися, що гравці невиправні і жоден просто не здатен оцінити мій експериментальний перформанс. Та бачили у пропозиції обійнятися лише слабкість та легку жертву. Так мені почало здаватися на прикладі анонімного піддослідного двісті сімдесят вісім. Та й що ж тут казати, на даному етапі я вже почав втрачати надію на те, що в мене взагалі щось вийде, адже тільки-но я зустрів невідомого піддослідного, як той, злякавшись мене, зустрівся за кутом із Магноліно Пілло, з яким невідомий боровся на кирках та програв. Сам же ж Магноліно Пілло, у свою чергу, теж мене злякався та намагався уникнути моєї присутності, але я його переслідував. Я собі це пояснював своєю наполегливістю та жагою до дослідництва. Проте, мабуть, зі сторони це виглядало як нездоровий сталкерінг на грані аб'юзивного переслідування. Напевно, я собі накручував, адже ціль в мене була все ж благородна. Я дуже довго переслідував піддослідного до тієї пори, допоки він не повернувся до початкової локації проведення експерименту. Там він опанував напівавтоматичний дробовик, і мені залишалося завершити його сесію. Треба відмітити ще те, що не всі мої спроби провести експеримент були вдалими. Я, звісно, давав собі відпочинок та приймав правила суцільного дозвілля, але й той факт, що вже після десятого експерименту жодних ознак прогресу не відбувалося, м'яко кажучи, засмучував. І от після того, як черговий піддослідний, а саме Хронолінк двадцять чотири, не виправдав моїх сподівань та повів себе суто як невихований щур, мені зустрівся Туро сім.
Незважаючи на те, що він трохи поцілив мене, він розпізнав намір та приєднався до спільної анімації. Проте остання якось збилася, після чого при моїй спробі розійтись по-мирному він мене ліквідував. Тобто це можна вже було вважати за задовільний результат експерименту, але мене не влаштовував факт того, що анімація обіймів була незавершеною. Це по-перше, а по-друге, це не підходило до моєї початкової тези щодо вдалого досліду, а саме розійтись по-мирному. Тому, незважаючи на те, що це був суттєвий результат і на цьому можна було закінчувати, мене навпаки цей епізод ще більше надихнув, і я продовжив. При подальшому досліді мені зустрівся першим Спукі Лідер двадцять один, який мені здався вже точно невиправним. Він бачив, що я маю зброю, на відміну від нього, і міг його з легкістю пристрелити. І навіть незважаючи на мої жести, він продовжував поводити себе конфліктно. Але потім до нас приєднується Анонім двісті сімдесят три та нападає на Спукі Лідер двадцять один. Я вирішую зберегти здоров'я аноніму, тим самим заслуговуючи його довіру, як я думав. Але той якось мене злякався та намагався триматися на відстані. Потім волею долі до нас заносить раптового піддослідного Фенеті Казанський. І я думав, що вже після його усунення Анонім двісті сімдесят три вже точно погодиться на мирну взаємодію. Я ж тебе, сука, врятував, бляха, двічі. Що ж ти робиш, га? Давай обіймемося. Ну, ти сам так вирішив. От самі бачите, якщо у деяких попередніх дослідах я робив помилки та випадково міг образити піддослідного, то у подальших експериментах я максимально намагався бути friendly, але такі індивіди, як Bubble Dragon, це не сприймали серйозно. Такі випадки, як із оцим Golden Cardamom, це взагалі якийсь крінж. Він же ж бачить, що я маю зброю, показую, обійми мене, блять, ні, воно лізе мене бити. Я ж показую, нумо, чуваче, я friendly, пісню тобі заграю, заспіваю, давай обіймемося. Ні, воно все одно, блять, думає, що воно щось може у заздалегідь прорахованій ситуації. Ну ти сам напросився. Ой, а що таке? Чого ж ти тікаєш, га? Надалі я пробував різні варіанти, роблячи помилки, які з самого початку не працювали, як от на прикладі з El Major de Casa. Це, звісно, на початку було провальною ідеєю пропонувати обійми після всадженої черги у піддослідного. Невже Туро сім був єдиним з більш ніж п'ятнадцяти піддослідних, хто погодився на взаємодію? Мені в це вірити на той момент не хотілося. Навіть такі зухвалі піддослідні, як Кептан Сакапусе, не могли похитнути мою віру у людство, а особливо у геймерів, чорт їх забирай. Якщо один погодився, хоч і криво, то напевно має трапитися і інший. Мені хотілося в це вірити, я в це вірив. Я навіть в тебе вірив, піддослідний один Джагаджан. Чому ти такий злодюга? Підійшов би, ми би обійнялися. Це що, так складно, греться зна? Якийсь момент, зізнаюся, я вже починав втрачати контроль та діяв місцями неетично, згідно вигаданих для себе постулатів. Але на якийсь момент мені здалося, що таким зухвалим чином я все ж міг привернути увагу піддослідного вовка панібрата. Але мені, на жаль, це здалося. Вибач мене, вовк панібрат, це було неетично з моєї сторони.
Подальша спроба обійнятися з піддослідним Cryptic шістдесят мала всі ознаки того, що експеримент буде вдалим. Мені здавалося, що він наче розмірковував над тим, що робити у цій ситуації. Але щось у нього переклинило, і він почав тікати від мене. Подальше переслідування набуло якогось вже майже звичного, але нездорового сталкінгу. У цьому випадку я не те, що відчував себе незручно, як зазвичай, коли складаються такі ситуації. Я вже бачив себе зі сторони як маніяка, як маніячину їбучу, якій подібне переслідування приносить задоволення. Це з одного боку кумедно, а з іншого моторошно. Моторошно від того, що це роблю я. Але я собі нагадував, задля чого це все. І цей випадок був для того, щоб заїбати вкрай піддослідного, дочекатися, поки він не опанує зброю, щоб потім його на законних підставах усунути. Я розумів, що так не могло продовжуватися надто довго. Треба було робити якісь висновки щодо проєкту в цілому та приймати факт єдиного напіввдалого результату. Деякий час я ще намагався робити це не у лабораторних умовах, і мені траплялися деякі неформальні ситуації, але до бажаного результату вони не призводили. Тоді я прийняв становище речей таким, яким воно, на жаль, було. Та почав згортати свій проект, вдаючись до звичного ігроладу, допоки одного разу, при дещо неформальних обставинах, мені не зустрівся унікальний піддослідний, а саме Смесіор двадцять один п'ятнадцять. Це була звичайна катка. Нас вже залишалося менше половини. Я у той момент взяв тарантаса та змінював позиції для пошуку якоїсь більш-менш вдалої та безпечної. У районі огороджених полів я помітив суперечку між стрілком та пілотом іншого тарантасу. Тому я вирішив спробувати збити стрілка та продовжити свій невизначений маршрут. Після цього мені стало зрозуміло, що той інший пілот тарантаса почав переслідувати мене. Трохи відірвавшись, я вирішив переховатися. Переслідувач мене наздогнав та почав сигналити. Наче він знав, чим я займався весь цей час. Не знаю, що послужило такій обставині, але я вийшов, ініціював умови дослідження, і вже піддослідний Смесіор двадцять один п'ятнадцять підійшов та обійняв мене. Більш того, ми розійшлися без стрілянини, що повністю задовольняло вигадані мною вимоги для ідеального прикладу дослідження. Це було воістину фантастично. Але на цьому експеримент не закінчувався. Після того, як ми начебто роз'їхалися, я вирішив задіяти до цього експерименту минулий досвід сталкінгу та прослідував за піддослідним. Після того, як ми обидва опинилися на повітряному острові, він мене не атакував та навіть відповідав своїми жестами на мої вирази уваги та щирої подяки. Більш того, я навмисно дозволяв йому захоплювати цей стратегічний поінт, але він так цього й не зробив, та невдовзі покинув мене. Сказати, що я майже обісцявся від щастя, це нічого не сказати. Мені не те, що вдалося переконатися у спроможності гравця до милосердя у заздалегідь не відповідаючому цьому середовищі, мені вдалося це розвинути до якогось неосяжного рівня, якого, треба визнати, не виходило досягнути при лабораторних умовах.
Я залишався на острові, захопив крапку та запримітив, що хтось теж прямує до острова. І о диво, це був піддослідний, який повернувся до мене. Ми з ним деякий час оглядали місцевість на присутність інших гравців, після чого він знову покинув мене. Я залишався та продовжував слідкувати за довкіллям, іноді пострілюючи по бешкетникам. Я бачив піддослідного. Він, так би мовити, працював у полі. Я навіть в якийсь момент спробував його прикривати. Не дуже вдало, але, гадаю, відвернути від нього увагу вогнем мені все ж вдавалося. Він знав, що я залишався на острові, тому маякнув, що то був він. Так, так, я бачу тебе, друже. У завершенні експерименту нас залишалося троє. Коло вбивчої бурі змикалося, і треба було покидати свою схованку. Підлітаючи до поверхні, піддослідний вступив у бій з третім гравцем та переміг його. Це був момент істини. Я до останнього натиснув на гашетку, сподіваючись на фінальну взаємодію. Але для піддослідного це, мабуть, був бажаний шанс здобути королівську перемогу. І він її здобув. Так, так, Смесьор двадцять один п'ятнадцять, це твоя перемога. Ти дивовижний. Не дивлячись на те, що у фіналі цього експерименту та дослідження в цілому я був ліквідований, я не вважав себе програвшим. Ця жертва була дійсно переможною, адже моя мета була досягнута та, гадаю, перевершила усі сподівання в цілому щодо цього дослідницького проєкту. У висновку дослідницького проєкту «Антимами» було ініційовано не менше тридцяти епізодів соціального експерименту з дослідництва милосердя за допомогою внутрішньоігрових жестів, пріоритетно пропозиція обійнятися. Метою дослідження було виявленням у піддослідних експерименту афективної емоційної форми ідентифікації у середовищі, яке припускає, але не заохочує емпатичні взаємодії. До експериментів було залучено близько сорока петельників у грі Fortnite у режимі нульового будівництва без їх відома. До відеодемонстрації досліду потрапив двадцять один задокументований випадок, у якому прийняли участь приблизно двадцять п'ять гравців, які класифікувалися як піддослідні. У статистичному підсумку було виявлено, що двоє з двадцяти п'яти піддослідних були спроможні до емпатії та милосердя у суперечливих до цього умовах. Причому перший випадок вдалої взаємодії перевершив усі очікування від вдалих умов експерименту поза лабораторних умов, на відміну від другого вдалого випадку у лабораторних умовах, який у демонстрації показаний раніше, але відбувся після першого показового результату. За отриманими результатами задокументованих матеріалів можна припустити, що у стандартній королівській битві на сто осіб щонайменше вісім з них спроможні до афективної емоційної форми ідентифікації. У Fortnite кожен день як мінімум відбувається тридцять тисяч королівських битв, в яких приймає участь щонайменше три мільйони користувачів, з числа яких, згідно статистичному припущенню, дві тисячі чотириста користувачів можуть бути здатні до емпатичної взаємодії та милосердя. У завершенні цього відео маю відзначити, що особисто для себе я знайшов відповідь щодо питання на початку цього сюжету. Чи змогли б люди, хоча б гравці, дійти до розуміння милосердя, подібного тому, яке описувалося у байці про ботів з третього квейку? Так, змогли би. Не у більшості своїй, Але меншістю точно змогла би. Як то кажуть, прикладаючи соломинку до соломинки, виходить віночок. Так і тут при цих результатах, гадаю, людство ще точно не приречене, хоч і далеке від ідеалів гуманізму. Що робити з цією інформацією, я не знаю, але я знаю, що ви можете зробити з цим доблесним відео. Якщо воно вам сподобалося або було цікавим, поставте йому вподобайку та поширте серед друзів. А також обов'язково напишіть заохочувальний або дискутивний коментар. Всі коментарі я читаю, а на деякі цікаві відповідаю. Тому проявіть емпатію, підписуйтесь на канал, донатьте на З С У та будьте здорові. А на цьому моменті в мене все. Дякую за перегляд, Антимама out.